Пресвята Богородице, Мати Божа, Ти мати милосердя, яка ніколи не залишає своїх дітей без відповіді. Тому прошу, вислухай мене. Маріє, я не шукаю чудес, я шукаю Твоєї присутності. Ти моя тиха надія, Ти моя заступниця. Пресвята Діво, благаю Тебе, прийди в моє життя зараз, не завтра, не колись, а саме тепер, коли серце стогне. Візьми в руки мої турботи, мої страхи і понеси їх до Ісуса, який усе може перемінити на добро. Богородице, захисти мене від розпачу, що стискає душу, від думок, що крадуть мир, від людей, що сіють тривогу. Маріє, мати сил, торкнися мого серця, покрий його своїм покровом, щоб зло не мало доступу. Навчи мене мовчати, коли хочеться кричати, і довіряти, коли здається, що все втрачене. Богородице, коли мені бракує сил, будь моєю підтримкою. Коли не бачу дороги, будь моїм світлом. Коли світ здається холодним, будь моїм теплом. Бо ти, мати, що не забуває жодної дитини. Прийди, Пресвята Діво, і допоможи мені. Твоє слово – мир, твій дотик – зцілення. Марія, передай мої сльози синові, скажи йому, що я вірю, навіть коли важко. Богородице, зруйнуй усі перешкоди, що стоять між мною і миром. Розв'яжи вузли проблем, які я сама не можу подолати. Заспокой тих, хто зі мною у тривозі, і даруй спокій моїй родині. Нехай у нашому домі запанує Твоя присутність. Пресвята Мати, захисти мене від усякого зла, видимого і невидимого, близького і далекого. Нехай Твої ангели огортають мене своїми крилами, і нехай кожен крок мій буде під Твоїм благословенням. Марія, навчи мене бачити добро у навіть важких хвилинах, навчи вірити, коли все здається безнадійним, навчи любити, коли серце болить, і навіть чекати, коли Господь мовчить. Мати Божа, прийми сьогодні мою довіру, я кладу в Твої руки свої турботи, бо знаю, у Твоєму серці немає байдужості, є лише ніжність, милість і швидка допомога тим, хто кличе. Богородице, дякую Тобі, що чуєш навіть мій тихий подих. Дякую, що Ти не дивишся на мої гріхи, а на моє покаяння. Дякую, що завжди проводиш мене до Ісуса, бо через Тебе я знову знаходжу дорогу до миру. Маріє, Мати Божа, будь моїм щитом у боротьбі, будь моєю радницею у сумнівах, будь моїм спокоєм у бурі і будь моїм світлом у темряві життя.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Господи Боже, не дай ворогам душі моєї торжествувати наді мною, зруйнуй усі їхні підступи, замисли і злі діла. Нехай буде розбите кожне зло, що замислене проти мене. Зціли рани минулого і очисти мене від усякого страху. Господи, Ти щит мій і захист, твердиня і скеля спасіння мого. Пошли ангела-охоронця, щоб став на сторожі дня і ночі. Пресвята Богородице, накрий мене Твоїм покровом, заступайся за мене перед престолом Всевишнього, як мати милосердя. Ісусе, відсікай усяке прокляття, злі побажання і темну силу. Не допускай, щоб серце моє охололо від підступів ворожих. Укріпи мою віру, визволь мене з тенет зневіри, злобних слів і ворожої заздрості. Звільни мене від людей, які чинять зло. Святий Архангеле Михаїле, захисти мене. Нехай вогонь Божої справедливості випалить усе, що противиться святій волі Твоїй. Нехай кожен напад ворожий буде обернений на благословення. Боже, дай мені силу любити навіть тих, хто мене ненавидить. Очисти мої думки, не дай мені збитися з дороги правди, що веде до спасіння. Твій хрест – моя надія і перемога над всякою тьмою. Твоє слово – меч духовний, що розсікає зло. Твоя любов – джерело сили у час випробувань. Боже мій, не залишай мене, коли на мене насуваються бурі життя. Даруй мені благодать прощення, щоб не тримала я зла ні на кого. Захисти мій дім, моїх рідних, дітей і працю мою. Пошли Твою благодать на всі сфери мого життя. Нехай Твій мир запанує в моєму серці. Укріпи мене Твоїм Духом Святим. Захисти мене від лукавого. Не дай мені падати в розпач. Нехай кожен ворог розсіється, як дим від світла Твого імені. Покрий мене, Господи, своїм благословенням на всі дні мого життя.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвята Діво Маріє, Ти моя заступниця і захисниця, Ти моя надія у час небезпеки, Ти мій спокій серед бурі. Закрий мене своїм святим покровом, закрий мій дім і мою родину від усякого зла, вбережи нас від підступів ворога видимого і невидимого, захисти від злого слова і недоброго наміру, відверни від нас заздрість, ненависть і гнів. Богородице, постав ангелів на варту біля наших дверей, нехай вони стережуть наш сон і наші дороги, нехай світло Божої благодаті огортає наш дім, нехай темрява не торкнеться нашого серця. Збережи мене від страху і тривоги, підніми мене, коли зневіра затьмарює душу. Дай мені силу йти вперед, навіть коли важко. Будь нашим щитом і нашою твердиною, будь нашою дорогою до Бога, будь нашою радістю і нашим миром. Нехай жодне зло не торкнеться нас, бо ми під Твоїм святим покровом. Я вірю, що Твоє заступництво сильніше за будь-яку темряву. Я знаю, що під Твоєю опікою ми в безпеці, і я прославляю Тебе сьогодні і завжди. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.
Богородице, Матінко Небесна, я прийшла до Тебе, бо серце моє розривається від тривоги. Огорни мене, Пресвята, своїм покровом, сховай у ньому не лише мене, а й тих, кого я люблю, моїх дітей, моїх близьких, мій дім. Я прошу про світло у темряві думок, про дихання без паніки. Поклади свою руку на моє серце, нехай воно б'ється спокійніше, нехай у ньому оселиться довіра, що все буде так, як треба. Заступися за мене, Богородице, стань моєю стіною, коли втома звалює з ніг, стань моїм спокоєм, коли все довкола кричить. Збережи моє серце живим, мою віру незламною, а моїх рідних під Твоїм святим покровом. Дякую, що чуєш, навіть коли я мовчу. Дякую, що ведеш, навіть коли я плутаю стежки. Я вірю, з тобою жодна буря не зламає мене, бо ти мати миру. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Господи всемогутній і милосердний, до Тебе звертаюся у смиренні та любові. Ти єдине світло в темряві, Ти джерело миру, що заспокоює тривожне серце. Боже, Ти бачиш усі бурі в моєму житті, Ти знаєш мій біль. Прошу Тебе, наповни мою душу Твоїм спокоєм, щоб жодне хвилювання не мало наді мною влади. Очисти моє серце, дай мені сили залишити все зло позаду і жити у світлі Твоєї любові. Господи, я прагну Твого миру, я знаю, що тільки Ти можеш заспокоїти мою душу і наповнити її радістю. Дай мені мудрість розпізнавати добро і зло, не піддаватися гніву, не відповідати образою на образу, а знаходити силу прощати та благословляти. Господи Ісусе, Ти прийшов у цей світ, щоб принести мир, наповни мене своїм миром, щоб жодна тривога не похитнула моєї віри. Очисти, Господи, мою душу від усього, що мене гнітить. Боже милосердний, нехай Твоя любов змиє з мене всі гріхи та приведе мене до нового життя у чистоті та правді. Допоможи мені пробачити все і прийняти Твою благодать. Нехай я більше не живу минулим, а відкриваю своє серце для нового початку з Тобою.
Пресвята Богородице, Мати Спасіння, Ти знаєш біль людського серця, Ти бачиш мої сльози, допоможи мені знайти спокій. Святий Архангеле Михаїле, зруйнуй всі кайдани, що тримають мене у страху, і наповни мене силою Божого миру. Господи, навчи мене приймати все, що приходить у моє життя, з довірою до Тебе. Дай мені серце, яке не нарікає, а дякую за кожен день. Очисти мій розум від непотрібних думок, які крадуть мій спокій. Нехай у мені буде тільки Твоя правда і світло. Господи, веди мене стежкою миру, щоб мої слова не ранили інших, щоб мої вчинки приносили добро, а моє серце завжди було наповнене любов'ю. Нехай ніщо у цьому світі не похитне моєї віри, нехай ніяке зло не має влади наді мною, бо я довіряю Тобі, Господи. Благослови мене миром, який огорне всю мою душу. Нехай він наповнить кожен мій день, кожен мій крок, кожну мою думку. Господи, нехай Твій мир живе у моєму серці, щоб я могла нести його іншим, щоб я могла бути промінням Твоєї любові у цьому світі. Я віддаю Тобі всі свої тривоги і приймаю Твій мир, бо Ти мій Бог, моя надія і моя любов. Славлю Тебе, Господи, і дякую за Твою милість, Твою любов і Твій захист. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвята Богородице, Мати Божа неустанної помочі, приходжу до Тебе в цей складний для мене час з глибокою вірою і надією. Ти, що завжди чуєш молитви своїх дітей і ніколи не залишаєш їх без підтримки, поглянь ласкаво на мої важкі фінансові справи. Марія, я прошу Тебе, будь моєю заступницею і помічницею в цих труднощах, які забирають мій мир і тривожать моє серце. Ти знаєш, наскільки мені зараз важко знайти вихід із цієї ситуації. Тому благаю, допоможи мені вирішити ці фінансові проблеми.
О, пречиста Діво, навчи мене бути доброю управителькою тих матеріальних благ, які Господь дарує мені. Дай мені мудрість, щоб я вміло використовувала свої ресурси, не допускаючи марнотратства. Матінко Божа, прошу Тебе, зміцни мою віру і надію, щоб я не падала у відчай через фінансові труднощі, а зберегла спокій і довіру до Божого провидіння. Допоможи мені побачити Божу руку, яка веде мене через ці випробування. Богородице Діво, молюся за Твоє заступництво, щоб Господь благословив мої зусилля, працю і старання. Нехай Він відкриє переді мною двері нових можливостей. Марія, допоможи мені зберегти гідність, чесність і чистоту серця у вирішенні цих проблем. Не дозволь, щоб матеріальні турботи віддаляли мене від Бога і Його заповідей. О, Пресвята Богородице, візьми під свій покров мою родину, яка також переживає ці труднощі разом зі мною. Дай нам сили, щоб разом пережили цей нелегкий період життя. Мати неустанної помочі, прошу Тебе, зішли на мене ласку довіри до Божого провидіння, щоб я завжди пам'ятала, що Господь турбується про мене і ніколи не залишить наодинці з проблемами. Пречиста Діво, дай мені силу мужності і терпляче долати ці труднощі, вірячи, що все це тимчасово і скоро настане час полегшення та миру. О, Пресвята Богородице, довіряюся Твоїй опіці і вірю, що Твоя молитва перед Божим престолом принесе мені необхідну підтримку та вихід із цієї складної ситуації. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.